Чому мовчить і коли проявиться? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чому мовчить ваш партнер і чи проявиться він взагалі? Хто він такий? Боїться зараз і дуже сильно переживає. Дуже багато в його житті зараз несправедливості. Дійсно, спілкування немає. Зараз збирається десь в дорогу, і тут дуже-дуже в нього зараз неприємна ситуація. Почуття в нього до вас є, але він проявитися не має змозі. Зараз, в даний момент, немає просто, немає можливості. Ви багато спостерігаєте за ним. Між вами далека відстань, ви можете спостерігати за ним тільки в соцмережі. Заходив чи не заходив, тут його не було. Когось програється, навіть що це військовий. Велика відстань, тут складна ситуація. У чоловіка дійсно важко йому дуже. Ви думаєте, що він вами маніпулює, але це не так. Тільки буде можливість, він зразу до вас проявиться. Пояснить все, що було, що не мав змоги проявитися, а тільки буде можливість, буде активний. Спільну мову знайдете, ви йому повірите. Дійсно, підтримка його з вашого боку дуже йому зараз потрібна в цій складній ситуації, і відмовити ви йому не зможете. Так що проявлення буде.